Велика афера під назвою «Кохання». Давайте по-чесному. День Святого Валентина – це не про кохання, а про бізнес, про гроші, квіти, коштовності та інстаграм-показуху. І знаєте що? Ви всі ведетесь. Якщо сьогодні у вас немає пари, ви почуваєтеся нікчемами. А якщо є, то нав'язаний сценарій змушує вас ставити питання: а чи достатньо він мене любить? Це глибоко вбудована в нас афера. І сьогодні ми її розкриємо. Чому нас змушують боятися самотності? Самотність – це новий сором. Бути одному – це щось ганебне, ніби з тобою щось не так. Соціальні ролі, які нас привчили до думки, що без стосунків ми неповноцінні. Казки, кіно, тік-ток – всюди хеппі-енди з парочками. Але чому ніхто не показує, як люди кайфують від себе? Серйозно. А що, якщо мені подобається самій ходити в кіно? Якщо я не хочу, щоб мені пиляли мізки за кожен лайк в Інстаграм? Ви думаєте те, що кохання вам потрібне? Чи вам просто страшно бути самими?